Вітаю вас, шановні восьмикласники! Сьогодні у нас з вами новий урок української літератури. Тож розгорніть ваші зошити, запишіть сьогоднішню дату, класну роботу і тему уроку. Ми продовжуємо знайомство з сучасними поетами і сучасною поезією. Сьогодні поговоримо про поета на ім'я Анатолій Мойсієнко і його твір «Жовтень, жовті жолуді» як зразок філософії природи, єдність із людиною. Запишіть тему сьогоднішнього уроку. Наша мета сьогодні – отримати загальне уявлення про життя та творчість Анатолія Мойсієнка, познайомитися з новим поняттям з теорії літератури – це паліндром, алітерація і асонанс, вдосконалювати вміння аналізувати лірику і збагачувати словниковий запас. Отже, вашим основним завданням сьогодні буде сформувати конспект записів сьогоднішнього уроку. Ми розпочинаємо. Отже, Анатолій Мойсієнко народився дев'ятого липня тисяча дев'ятсот сорок восьмого року на Чернігівщині. Закінчив філологічний факультет Ніжинського державного пединституту імені Миколи Гоголя. Нині доктор філологічних наук, професор, завідувач кафедри сучасної української мови Інституту філології Київського національного університету імені Тараса Шевченка. В українській літературі він представляє візуальну, тобто зорову поезію, про це запишіть обов'язково, де кожен вірш має не лише прочитати, а й побачити. Поет також створює паліндроми, уже з'являється цей термін, вірші, які однаково читаються з обох боків. Такі твори війшли до збірки «Віче мечів». Є у творчому доробку автора паліндроми-афоризми, наприклад, «Хижим мечем мирем». Запишіть, будь ласка, я думаю, ви зрозуміли, що таке паліндром. Це такі вірші, які читаються а, і задом наперед, і там справа наліво, і зліва направо, тобто з обох боків. Ще одна цікава збірка «Шахопоезія». Також запишіть, будь ласка. Вірші, що війшли до неї, не мають аналогів у світовій літературі. Увага, це дуже важливо. Щоб повністю прочитати і зрозуміти шахопоезію, потрібно знати, як ходять шахові фігури. Його поезія має духовний зв'язок з візуальною поезією барокового українського поета сімнадцятого-вісімнадцятого століття Івана Величковського, до творчості якого не раз звертався поет. Так, далі. Поетичні збірки Анатолія Мойсієнка. «Приємлю», сонети й верлібри, шахопоезія, сім струн, віче мечів, нові поезії, спалені камені, вибране, з чернігівських садів, нові сонети і верлібри. Так.
Дуже добре. Бачите, є така у нас як пазл, який розказує про загальному вигляді про діяльність Анатолія Мойсієнка. Ви можете створити у вигляді асоціативної хмари. По-перше, член Національної спілки письменників України, перекладач німецької та слов'янських мов, упорядник двомовної антології «Золотий гомін. Українська поезія світу», антології різномовні поезії України на нашій, на своїй землі в трьох книгах, лауреат літературних премій «Благовіст» Бориса Нечерди, Івана Кошелівця, один з засновників гуртку поетів-паліндромістів «Геракліт». Особливості поезії Анатолія Мойсієнка запишіть, будь ласка, по-перше, велика образність. Далі вірші побудовані на асоціаціях. Переважає пейзажна лірика. Автор не просто описує природу, а веде розмову з читачем, навіюючи та пропонуючи йому ті образи, які вимальовує у своїй свідомості. Запишемо визначення паліндром обов'язково, треба записати і знати. А, тобто це поезія, яка називається літературними раками. Бачите, вони читаються зліва направо і справа наліво, тобто з кожного боку. Вірші, рядки якого можуть читатися однаково, зліва направо і навпаки. При цьому зміст тексту залишатиметься незмінним. Подивіться, і лукавому умова кулі. Можете з одного боку почитати і з іншого, буде одне і те саме. І лукавому мова кулі. Ого Вакула лукавого унутрував у труну. Тобто, бачите, така гра слів виходить, такі дуже своєрідні вірші, і в українській літературі не так багато поетів, які можуть так вільно, бачите, гратися таким поняттям, як паліндром. Жовтень, жовті жолуді. Поезія, з якою ми сьогодні працюємо. Спочатку уважно почитаємо. Дивимось. Жовтень, жовті жолуді. Я впевнена, що ви вже здогадалися. Бачите, повторюються певні літерки у нас в цій поезії. На базар несе. Пише осінь охрою золоте есе. Листопадом, бабиним літом набиває вітер золотий кисет. Золотом люльку креше, золоті пожежі за пасом, попасом пасе. Сонце обережне, золотими клешнями, в золоту родощ золотим пожежником походжає дощ. Словникова робота, щоб ви розуміли, про що йде мова, охра. Це природній пігмент, пігмент від світло-жовтого до коричневого жовтого кольору. І темно-жовтий також зустрічається. Ну, бабине літо, впевнена, що ви вже чули цей, цей термін, це поняття, це період теплої та сухої погоди восени.
Кисет – це гаманець у формі торбинки, що затягується шнурочком. Кресати – це добувати іскру, вогонь. Родощі – назва вигаданого села письменника Володимира Кезлі. Есе. Есе – це невеличкий за обсягом прозовий твір, що має довільну композицію і висловлює індивідуальні думки та враження з конкретного питання, не претендуючи на вичерпне і визначне трактування теми. Клешні – це кінцівки членистоногих, призначені для хапання чи утримування здобичі їжі. Прийом, який використовує автор в цьому, в цій поезії, в цьому віршику, це алітерація. Обов'язково спочатку запишіть визначення, щоб ви розуміли, про що ми говоримо. Алітерація – це стилістичний прийом, який полягає у повторенні однакових приголосних звуків задля підвищення інтонаційної виразності вірша. Дивитесь, перший рядок відразу вам все показує. Жовтень, жовті жолуді. Так само, подивіться, у вас є пожежі, золоті пожежі, запа, попасом, пасе, сонце. Бачите, однакові звуки повторюються. Це називається алітерація. І я вам пропоную погратися, утворити пари, поєднати образи природних стихій та пори року у художніх засобах, довівши метафоричність образів і повторивши, що таке метафора, як вона виявляється у творчості Анатолія Мойсієнка. От подивіться, будь ласка, на явище природи у нас є вітер, жовтень, осінь і дощ. І те, що вони можуть виконувати у нашій поезії. І зараз перевіримо. Ну, ви вже бачите, да, у нас вітер набиває кисет, креше люльку і пасе пожежі. Жовтень у нас несе жолуді, дощ походжає, а осінь пише есе. Отакі явища природи. Так, ми з вами зробимо аналіз невеличкий. Жовтень, жовті жолуді запишіть за жанром, це ліричний вірш, пейзажна лірика, я думаю, ви зрозуміли, бо описується осінь. Тема – розповідь про чарівний світ осінньої природи рідного краю. Ідея захоплення дивовижним світом осені. І віршований розмір, уже ви зрозуміли, це верлібр, білий вірш. Вірш не поділений на строфи, рядки різної довжини, окремі з них римуються, якісь не римуються. От, е, має вільну будову і наближений до верлібра. Художні засоби у нас тут є епітети, жовті жолуді, золоте есе, золотий кисет, золоті пожежі. Є персоніфікація, жовтень несе на базар, пише осінь есе, вітер набиває кисет, креше люльку, пасе пожежі.
Є метафори з злотом люльку креше і сонця клешні. Алітерація, повтор звуків у нас тут Ж, З, С і Ш. І асонанс – це повторення голосних виключно звуків, це звук О. І як підсумок висловлювання Анатолія Погрібного, поезія Анатолія Мойсієнка – свідчення не лише дивовижної майстерності поета, а так само невичерпних можливостей нашої мови. Так, дуже добре. І вашим домашнім завданням є сформувати конспект записів за змістом сьогоднішнього уроку. Вам сьогодні я дякую за увагу і до наступної зустрічі.